Шановні депутати, я прекрасно знаю, які настрої досить часто панують у ваших лавах. Я не збираюсь вам читати нотації і розповідати про статті Кримінального кодексу України. Я не буду цього робити. Ви, я думаю, візьмете і перечитаєте. Але я хочу попередити. Державна зрада, сприяння тероризму і сепаратизму караються дуже великими строками. Ми добре усвідомлюємо і знаємо, що робиться, хто кому що нашіптує і хто яким чином себе поводить. Так от, запам'ятайте раз і назавжди. Зрадників держави будемо карати безпощадно, щоб це кожен собі усвідомив. Визначтесь, будь ласка, хто до цього часу ще не визначив, з ким ви, з Україною або з терористами. Прийміть рішення і визначайтеся. Я хочу, щоб ви всі розуміли, що все знаємо, все пишемо, прийде час, будете відповідати. Я не вказую пальцями, я не вказую пальцями, свідомо не називаю прізвища, але прізвища відомі. Тому велике прохання, не бузіть, не влаштовуйте в місті, не дай Господь, бардака. Тому що для нас інтереси держави і захисту мирних громадян, захисту закону і Конституції, попри все. Власне, в рамках цього законодавства і будемо діяти. Тому я вам щиро бажаю плідної роботи, наснаги, бадьорості духу, впевненості у перемоги, підняття рівня патріотизму і, безперечно, мудрості. Це сьогодні для нас дуже важливо. Ніякої паніки, ніякої істерії, холодний розум, завзяття, все для фронту, все для перемоги і жодних сумнівів. Агресор буде випханий з нашої землі, а ми побудуємо тут прекрасну квітучу європейську Україну. Слава вам, слава Україні!
Радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка за його чітку позицію.
Уважаемые коллеги, продолжаем работу сессии.